Хей, народ, ви на каналі Святослав Реддіт Українською, і це тематика Reddit Short, короткі Реддіти. Сьогодні наша тема – чоловіки з Reddit. Що б ви хотіли, щоб інші чоловіки припинили робити? Заварюйте ваше какао, а ми розпочинаємо відео. Ображати своїх друзів, щоб виглядати круто перед дівчиною. Належний етикет полягає в тому, щоб хлопці підтримували свого друга, а не ображали їх. Якщо твій друг і його кохана поруч, ти ставишся до нього як до найвеселішого, найрозумнішого, найкрутішого хлопця в групі. Те, що дівчина відмовляє тобі, а ти раптово починаєш називати її потворною стервою. Насправді, неважко не бути грубіяном, і це змушує вас виглядати жалюгідно. Майте трохи поваги і уявіть, що ваша бабуся може вас почути. Це саме те, що його мозок відчайдушно намагається виправдати себе. Це реакція захисту, щоб впоратись з відмовою. Хоча це не дуже здоровий спосіб мислення. Хлопці, якщо ви зловили себе на такій думці, будь ласка, перше ніж сказати щось, не робіть цього. Натомість приймайте це як можливість показати кожній іншій жінці поблизу та всім її друзям, наскільки ви можете бути зрілим, прийнявши відмову та витончено рухаючись далі. Не кожній жінці ти сподобаєшся, і це цілком нормально. Зрештою, ти не любиш кожну жінку. Припиніть чіплятися до дівчат, інших чуваків. Деякі хлопці сприймають це як виклик, і це дуже погано. Також перестаньте потребувати, щоб жінка мала хлопця або була заміжня за іншого чоловіка, щоб ви нарешті відстали від неї. Не мити руки після відвідування громадських туалетів. Ми з хлопцем пішли в казино, йому довелося скористатися туалетом, тому я чекала його на дворі. Поки він був там, ще 7 чоловіків вийшли. Він вийшов і запитав мене: хочеш почути щось огидне? Як ви думаєте, скільки з тих хлопців помили руки? Я просто стояла із порожнім обличчям, бо знала його відповідь. Він сказав, що жоден із них. Дякую, це коментар, який я шукала, коли відкрила цю тему. Багато чоловіків поважають жінку лише тоді, коли в неї є інший чоловік. Як же це нервує! Бути надмірно збудженим і безперервно дивитися на жінок, яким явно це незручно. На це важко дивитися. Було б чудово припинити говорити про людей, як про об'єкти. Я б хотів, щоб всі чоловіки припинили прикидатися жорстким, пихатим хлопцем, коли у вашій присутності приваблива жінка. Лол, мені це подобається. Коли я працював в сфері, пов'язаній з деревами, ніхто не хотів піднімати великі колоди. Але коли повз пробігала гаряча дівчина, раптом все це важке лайно починає летіти у вантажівку. Вона навіть не глянула в наш бік, лол. Найміть цю жінку на роботу, підвищите продуктивність у 9 разів. Це працюватиме лише кілька тижнів, поки всі не зрозуміють, що нічого не отримають. Звільніть її та запропонуйте роботу новій жінці. Хах, нескінченна продуктивність.
Це була тематика Short Reddit, і ви були на каналі Святослав Реддіт Українською. Якщо відео вам сподобалося, натисніть на лайк, підпишіться на канал і вимкніть дзвіночок, щоб не пропустити нових відео в майбутньому. Бажаю вам хорошого дня та хорошого настрою. До нових зустрічей!